Так, доброго дня всім. З вами АЗС Комплект. В попередньому відео я показував колонку для перекачування дизельного пального 220 вольт. Ось таку маленьку. Збирали і огляд робив на неї. Зараз збираємо колонку бензинову. І ось людині прям. І хотів показати зрівняння. Бензинову колонку 220 вольт. Це буде в такому шкафчику у нас. Це вже 80 літрів на хвилину. Бензинова колонка з попереднім набором літрів і суми. Значить, що вона собою представляє? Зараз відкрию. Значить, що вона собою представляє? Це колонка вже з механічними лічильниками. Ось бачите, розподілювач, автоматика. І тут уже, бачите, вся електроніка знаходиться в закритому корпусі, щоб ніхто нічого тут не пошкодив. Дуже якісно зроблено. 220 вольт, 80 літрів на хвилину з повітряним охолодженням. Це мотори неубиваємі, ну, головка велика, взривозахист є, арматура вже професійна стоїть. На неї ставиться обов'язково фільтрація, вхід, вихід, бо ремонт колонки буде не дешевий, якщо на цьому не дати значення цьому. Сюди встановлюється пістолет, дуже удобно. Просто і удобно. Сюди підключається рукав. Тут у нас є реверсивне вікно. Це для того, щоб дивитися на пальне або якість пального. Або у нас такі були випадки, що дуже погане було пальне, можна було подивитися, чи не замерз дизель. Тобто тут можна було дивитися. Це такий. Це для підключення, скажімо так. Для підключення шланга і дивитись якість пального. Значить, що у нас є? Кнопка старта. Нажимаємо, колонка працює <clears throat> просто на старт, і вона, поки пістолет не відіб'є, буде працювати. Далі. Виставляємо літраж.
Або суму. Вводимо кількість, і колонка працює. Літраж загальне, сума за літр. Дуже класні колонки. Кому на підприємство потрібно поставити, щоб контролювати роботу, видачі пального, краще, я думаю, що нема за свої кошти. Колонки недорогі, але працюють дуже класно. У цій маленькій колонці ось тут пістолетоприйомничок стоїть. Вага оцієї десь кілограм з 20, цієї десь кілограм з 35-40. Ну, не дуже такі легенькі. Ну, зроблені класно. На неї також можна доставити автоматику. Можна буде видавати по ключам, по карточкам. Буде передавати на сервер. Тобто ще така є функція, можемо доробити, кому потрібно. Якщо потрібні колонки такі в ящиках, будь ласка, є у нас в наявності. Кому потрібні маленькі колоночки, бензин, дізель, на електронних лічильниках, на попередньому наборі лічильники, фільтрація, арматура, пістолети, поворотні муфти, окремо насоси. Будь ласка, знаєте, де нас шукати. Також 12-вольтові з попереднім набором. От з 100% людей, які просять нас зібрати такі колонки, 100% людей дуже задоволені ось цими колонками. 12 вольт комплектація і лічильник 12 вольт, попередній набор. Насоси 80 літрів на хвилину. Це топ вообще. Кому потрібно швидко перекачувати, і щоб насос був дуже надійний. Ось, дуже класно. Отакий насос. 60 літрів, 70 літрів. Будь ласка, все є. Все, дякую за увагу. Колоночки, будь ласка, в наявності. Дзвоніть, пишіть, зберемо любу колонку. 12-220, масло, дізель, бензин, все, що вам потрібно. Всім миру, дякую велике. Київ на зв'язку. Приїжджайте, кому щось потрібно зібрати, на місці навіть зберемо, якщо дуже великої загруженості не буде. І в день заберете і поїдете. Кому відправка в другий регіон, до 12 пишіть або дзвоніть, замовлення робіть. І на вечір вона вже поїде. Або на ранок, на слідуючий день.
Також шланги. Будь ласка, шланги всмоктування, шланги видачі. Все, скільки довжина, яка вам потрібна, кажіть, будемо робити любу довжину. Дякую за увагу. Всім добра.